Ну ось буде огурець уже перший. Бачите, на такому окремому. Ну, коротше, йде такий стовбур і окремо ще виріс один додатковий пагін. І там огурчик. Це, ця рослинка у мене дуже страждала від жари. І я її тут рятувала. І вона перша дала огурець. Так прикольно. Сьогодні гуляю по Варшаві. Нашла ось такий міст. Прикольний. Коротше, щось з моїм великом цеп наче глючить. Треба десь його поставити. І взяти новий. Так тепло тут. Шкода, що тут не можна купатись. Але мілко, вон камні видно. Мілина. Оце поки їхала, думала, що хочу в центрі поселитись, щоб, коротше, на велику їздити, ще, може, кур'єром годин сорок мінімум виїжджати. Коротше, такі всякі ідеї. Привіт, а я на велику катаюсь. Тут такий міст прикольний. Я по ньому проїхалась на велику, оце такий. А там далі автомобільний, а це пішохідний. Вообще тут так класно. Коротше, підвісло так класно. Тут є багато лежаків, таких широких, лавочок.
І, звісно, можна тут загорати. І я вирішила посидіти. Замінила велосипед, бо в тому щось з цеп'ю було. Красота, тут можна просто завалитися і лежати. Можна холст взяти, фарби і малювати. Неділя, нема нікого. Десята, одинадцята ранку. Такі класні каштани. Все сухе просто. Просто-просто. На горку просто не можу з'їхати. Треба електро брати, тільки не було ніде. Тому тут зупинилася, а тут такий каштан. Якраз думаю, познімаю. Така класна погода, літо таке тепле. Скільки ми втрачаємо, люди, працюючи без вихідних, заробляючи гроші, а потім їх все одно не вистачає. Може, якщо з вихідними, то буде вистачати. <laughs> Всім привіт! Часто у масажистів після того, як вони роблять масаж, затискає тут м'язи всі і болить навіть голова. І тому я сьогодні покажу, як я роблю, щоб це все розслабити більш-менш, хоча ж би трохи. Треба робити такі вправи. Взмахи руками, і я не просто махаю руками, а я стараюсь якнайсильніше розпрацювати оці м'язи, які у нас знаходяться вздовж кренгослупа. І також всі плечові м'язи. Тобто тут треба налаштовуватись на відчуття. Я просто не можу. От я зробила масаж, і мене дуже затиснуло. Вчора я ще велосипедом поїздила багато. І сьогодні я відчуваю там зажатість. І я просто беру отак от, так, так махаю руками, напрягаючи м'язи, щоб роз, розслабити ці м'язи, але для того я беру лопатки, якби звожу разом.
Навіть беру отак, типа, наче гірю піднімаю. Просто тяну цю всю сторону. І вже відчуваю втомленість цих м'язів. Не можу сказати, що я така спортсменка і така активістка спортивна. І в мене є зайва вага, але так можна хоч трохи собі покращити життя. Це стосується масажистів. Звичайно, після таких напружень треба трошки розслабити ці м'язи. І завжди треба робити так, як ви відчуваєте. Тобто, щоб вас не травмувало. Після таких взмахів, вправ, і я ще можу сама собі розминати рукою отут вздовж позвоночника, хребта. І у мене навіть зір покращився. Тобто все стало набагато краще видно, тому що кров, кров починає циркулювати. І я ще сама собі роблю масаж шиї і плечей. Дуже міцно щипаючи. Це, звісно, не кожен може собі сам зробити, але якщо ви масуєте багато людей, у вас настільки будуть сильні вже руки, долоні, що ви можете навіть самі себе щипати. Ось так. Набагато краще став зір, тому що я бачу, ну, відчуваю різницю. До того, наче мене <clears throat> накриває так, наче зір притуплюється. І після таких <clears throat> вправ я можу читати написи, там машини проїжджають.